Ціль, аби учні зрозуміли, як можна не створювати відходи, які є багаторазові речі, і ними можна користуватися, яких речей взагалі можна уникнути і не купувати. Наприклад, ми тут говоримо, що краще не купувати одноразовий посуд, тому що він не те, що не переробляється, він до того ж і є шкідливим для здоров'я, тому що це ми говоримо про пластик і про виділення мікропластику в організм. Тому ми тут пропагуємо те, що краще користуватися багаторазовими, які точно можуть бути безпечнішими для здоров'я. От, наприклад, коли ми говоримо про пляшечку для водички, то ми говоримо, що ідеально, якщо вона багаторазова і зроблена, наприклад, з кераміки, з металу чи скла. Це буде ідеально і для здоров'я, і для того, аби, наприклад, мити цю тару і так далі. Ми підготували мультик для учнів молодших класів і, звичайно, ми ще залучили садочки для того, аби старші групи теж долучились до цього процесу і побачили цей мультик. Він є в вільному доступі, ми розмістили його на ютуб-каналі Гуфі-центру, і насправді усі охочі в будь-який момент можуть до цього мультика повернутися і його передивитися. Для середніх і старших класів ми відзняли вже відео з гідами Гуфі-центру, де вони розповідають, які є багаторазові альтернативи одноразовим, як не утворити відходи і так далі.